У нас є декілька степенів. Усі вони мають різні показники і різні основи. Будемо зводити або до спільної основи, або до спільного показника. Тут можна робити по-різному, але я, наприклад, бачу, що чотири – це два в квадраті, і я можу двадцять розписати як добуток два і десять. нуль цілих одна десята я можу представити як десять в степені мінус один. Тому я одразу пишу двадцять як два в сьомому степені помножити на десять в сьомому степені. Ми підносимо до степеня і перший множник, і другий множник. нуль цілих одну десяту замінюю на десять в степені мінус один і в степені шість. чотири в п'ятому степені. Знаєте, тут часто, коли я пояснюю такі завдання, люди кажуть, що можна просто обчислити або розписати. Ну, ви також можете це робити. чотири в п'ятому степені я замінюю як два в квадраті замість чотири і в степені п'ять. Згадую, що при піднесенні степеня до степеня показники перемножуються, ще трохи працюємо. два в сьомому помножити на десять в степені сім, помножити на десять в степені мінус шість і в знаменнику два в степені десять. Тепер дивлюся на степені з однаковими основами, при множенні показники, згадуйте, додаються, при діленні віднімаються. Отже, я можу записати це так. В чисельнику десять в степені сім мінус шість одиниця можу не писати. Коли я буду ділити два в степені сім на два в степені десять, можу скоротити. Менший вираз я скорочую, а десять мінус сім буде три. два в кубі, отже, десять восьмих. Ще трохи. Подивіться, десять восьмих немає такої відповіді, отже, мені потрібно записати у вигляді десяткового дробу. Хтось десять поділить на вісім, хтось спочатку скороти, скоротить і буде навпіл, поділивши п'ять четвертих мати. п'ять поділити на чотири – це буде одна ціла двадцять п'ять сотих. Можна п'ять четвертих записати як одна ціла одна четверта, а потім тільки одну четверту згадати, що це нуль цілих двадцять п'ять сотих, але все одно у вас відповідь буде Б. Відповідь Б саме правильна. Цікава задача. Я хочу сказати, що не банальна. Задача стосується теми степінь. І от дуже шкода, що всі в нас варіанти не оприлюднені, можна просто переглянути зливи, наприклад. А якщо систематизувати все, все, що було на ен ем те, вам буде зрозуміло, що завдань такого типу було дуже-дуже багато останнім часом.